Слава Україні! За смерть собаки три роки ув'язнення. У Старокостянтинові внаслідок Д Т П травмувалась пасажирка автобуса. Я Ольга Захарченко в ефірі Першого Подільського. П'ять хвилин на головне. Розпочинаємо. Туреччина ратифікувала угоду про вільну торгівлю з Україною, підписану в лютому дві тисячі двадцять другого року. Вона передбачає скасування Стамбулом ввізного мита для дев'яноста трьох і чотирьох промислових відсотки і семи і шести відсотків сільськогосподарських товарів. Очікується, що це збільшить обсяг двосторонньої торгівлі з семи і трьох мільярда доларів до десяти мільярдів за короткий період. Завершення ратифікації угоди про вільну торгівлю з Туреччиною об'єднає всі прибережні країни Чорного моря за винятком Росії. В єдиний економічний простір, взаємовигідний для всіх країн. Туреччина стала фактичним хабом для поставок українського зерна в інші країни. Служба безпеки України та Нацполіція затримали диверсійну групу, яка за завданням спецслужб Росії підпалювала об'єкти Укрзалізниці поблизу кордону. За наявними даними, через ці підпали релейних шаф та сигнальних установок рашисти сподівалися зірвати перевезення особового складу, техніки та боєприпасів сил оборони на передову. До складу диверсійної групи входило четверо мешканців Одеської та Чернігівської областей. Фігуранти шукали легких грошей в телеграм-каналах, де згодом були завербовані російською спецслужбою. Для виконання ворожого завдання диверсанти спочатку розвідували локації залізничного енергообладнання, а потім фотографували їх для погодження цілей з окупантами. У затриманих вилучено мобільні телефони, які вони використовували у підривній діяльності на користь країни-агресора. Їм загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. У Старокостянтинові внаслідок Д Т П травмувалась пасажирка автобуса. Дорожньо-транспортна пригода сталася учора, першого серпня, близько одинадцятої сорок по вулиці Миру. За попередньою інформацією, п'ятдесятидев'ятирічний водій автобуса почав виїжджати від зупинки громадського транспорту, не зачинивши двері, в результаті чого сорокасемирічна пасажирка, яка здійснювала посадку, впала та зламала руку. Жінку госпіталізували до травматологічного відділення Старокостянтинівської багатопрофільної лікарні. За даним фактом, слідчі Хмельницького районного управління поліції відкрили кримінальне провадження та наразі встановлюють усі обставини цієї події. До трьох років ув'язнення загрожує хмельничанину, який викинув собаку з дев'ятого поверху. Нагадаємо, двадцять сьомого липня близько двадцять третьої сорок до поліції надійшло повідомлення, що з вікна однієї із багатоповерхівок по вулиці Пілотській викинули собаку. На місце події прибула слідчо-оперативна група. Очевидці повідомили правоохоронцям, що мешканець багатоповерхівки викинув собаку з вікна дев'ятого поверху, внаслідок чого тварина загинула.
Наразі слідчі вже оголосили фігурантам підозру в жорстокому поводженні з тваринами. Подібні дії караються обмеженням волі на строк від одного до трьох років або позбавленням волі на строк від двох до трьох років. На Старокостянтинівщині поліцейські оголосили підозру жінці, яка обікрала дев'яностосемирічну пенсіонерку. Зловмисницею виявилась двадцятисемирічна сусідка старенької. Жінка вкрала п'ятдесят вісім тисяч гривень із схованки потерпілої, а натомість поклала сувенірні гроші. До поліції звернулася жителька Старокостянтинівщини і повідомила про крадіжку грошових коштів. Правоохоронці, виїхавши на місце події, встановили, що сусідка пенсіонерки, яка бувала в будинку старенької, знала, де зберігаються гроші. Поки потерпіла не бачила, жінка викрала усі її заощадження, а замість грошей поклала сувенірні купюри. Про крадіжку стало відомо лише коли прийшов час розраховуватись за комунальні послуги. Підміну грошей побачили на пошті. Тоді пенсіонерка й звернулася до поліції. У Хмельницькому відбудеться ярмарок «Медова пасіка». третього серпня у суботу з десятої до сімнадцятої у парку культури та відпочинку імені Чекмана відбудеться ярмарок крафтового виробника «Медова пасіка». На ярмарку буде представлено різноманітний мед з найкращих пасік, продукти бджільництва, фрукти, мармелад, пастилу, крафтові сири, випічки, а також прикраси, іграшки та інші цікаві вироби ручної роботи. Завітайте та посмакуйте смачненьким. Долучайтеся до нашої спільноти. Дякуємо, що проводите цей день разом з нами. Ми прощаємось та бажаємо вам мирного та спокійного дня. Бережіть себе.